Після того, як з Незнайка не вийшла художника, він вирішив зробитися поетом і складати вірші. У нього був один знайомий поет, який жив на вулиці Кульбаби. По справжньому цього поета називали Пудик. Але як відомо, поети дуже люблять красиві імена. От і будик, коли зробився поетом, прибрав собі інше ім'я і став зватися квітик. Одного разу незнайка прийшов до квітика і сказав Слухай, квітику, навчи мене складати вірші, я теж хочу бути поетом. А в тебе здібності є? запитав квітик. Звичайно, є, я дуже здібний. Це треба перевірити, сказав квітик. Ти знаєш, що таке Рима? Рима, ні, не знаю. Рима це коли двоє слів закінчуються однаково, пояснив квітик. Наприклад, будка вудка. Коржик моржик. Зрозумів? Зрозумів. Ну, скажи Риму на слово палка. Корзинка, відповів незнайка. Ну яка ж це Рима. Палка корзинка. Ніякої Рими в цих словах нема. Чому нема? сказав незнайка. Слова ж закінчуються однаково. Цього мало, сказав квітик. Треба, щоб слова були схожі, щоб виходило складно. Ось послухай палка, галка, пічка, свічка, книжка, мишка. Зрозумів, зрозумів, закричав Незнайко. Палка, галка, пічка, свічка, книжка, мишка. От здорово ой, здорово. Ну, придумай, Риму, на слово пакля, сказав квітик. Шмакля відповів Незнайка. Яка шмакля? здивувався квітик. Хіба є таке слово? А хіба нема? Звичайно, нема. Ну, тоді рвакля. Що це за рвакля така? знову здивувався квітик. Ну, це коли рвуть щонебудь, то виходить, рвакля, пояснив незнайка. Не бреши, сказав квітик. Такого слова не буває. Треба добирати такі слова, що бувають, а не вигадувати. А коли я не можу підібрати іншого слова, значить, у тебе нема здібностей до поезії. Ну, придумай сам, яка тут Рима!» – сказав Незнайка. Зараз придумаю, відповів квітик. Він став посеред кімнати, склав на друдях руки, голову схилив набік і почав думати. Потім підняв голову вгору і думав, дивлячись на стелю. Потім взявся руками за підборіддя, опустив голову вниз і став думати, дивлячись на підлогу. А проробивши це, він став ходити по кімнаті і тихенько бубонити. Бакля, бакля, вакля, дакля, макля, бракля. Він довго так бубонів, потім сказав Тю, що це за слово? Це якесь таке слово, що до нього рими. Ну от! Зрадів незнайко, сам вигадуєш слова, що не мають Рими, а кажеш, що я нездібний. Ну, здібний, здібний, тільки відчіпись від мене, відповів квітик. У мене вже голова заболіла. Старайся, щоб була думка і Рима, ось тобі і вірші. Невже це так просто? здивувався незнайко. Звичайно, просто, головне здібності мати. Незнайко прийшов додому і одразу взявся складати вірші. Цілісінький день він ходив по кімнаті, дивився то на підлогу, то на стелю, брався руками за підборіддя і щось бурмотів собі підніс. Нарешті вірш був готовий, і він сказав Послухайте, братці, якого я вірша склав. Ану, ану, прощата вірш, зацікавилися всі. Це я про вас клав! – признався незнайка. Ось спочатку про Знайка. Слухайте. Знайко, на річку, йшов гуляти, через овечко почав стрибати. Що? закричав знайко. Коли це я стрибав через овечку?» Ну, це тільки у віршах, так говориться, для Рими, пояснив незнайко. Так ти що? Задля Рими вигадуватимеш на мене всілякі нісенітниці? спалахнув знайко. Звичайно, відповів незнайко. Навіщо ж мені вигадувати правду? Правда вона й так є. От спробуй ще, тоді знатимеш, погрозив знайко. Ану. Що ти там про інше склав? Ось послухайте про поспішайка, сказав Незнайко. Поспішайка був голодний, праску проковтнув холодну. Бра закричав поспішайка. Що він, про мене, вигадує? Ніколи я холодної праски не ковтав. Та ти не голосуй, відповів незнайко. Це я просто для Рими сказав, щоб праска була холодна. Та я, та я взагалі праски не ковтав, ні холодною, ні гарячої, кричав поспішайко. А я і не кажу, що ти проковтнув гарячу. Так що, може, заспокойтесь, ось послухайте кращий вірш про якось будька. Якось будька під подушкою, солоденька є пампушка. Якось будька підійшов до свого ліжка, заглянув під подушку і сказав Брехня, ніякої пампушки тут немає. Та нічого не розумієш у поезії, відповів Незнайко. Це для Рими так говориться, що є, а насправді немає. Ось ще про пілюльку склав. Братці, закричав лікар Пілюлька, треба припинити це знущання. Невже ми будемо спокійно слухати, що він тут бреше про всіх. Досить, закричали всі, ми не хочемо більше слухати, це не вірші, а якісь дрежнульки. Тільки знайка, поспішайка і якось будька кричали. Нехай читає, прочитав про нас, то хай про інших читає. Не треба, кричали інші. Ми не хочемо. Ну, якщо ви не хочете, то я піду почитаю сусідам!» сказав незнайка. Що? Закричали тут усі. Ти ще підеш перед сусідами нас соромити, тільки спробуй можеш тоді і додому не приходити. Ну, гаразд, братці, не буду, не буду. Згодися, незнайко, тільки вине це на мене. Відтоді незнайко більше не складав віршів.